Добрий день, друзі! Вітаю вас в себе на кухні. Сьогодні пропоную вам приготувати ще один в вашу копілочку салат з пекінської капусти. Я спеціально для вас всі продукти поважила, щоб ви зорієнтувалися, скільки чого потрібно. І так, я зважила 450 грамів пекінської капусти, 30 грамів зеленої цибулі, 100 грамів, ну було 110 грамів перцю болгарського, 200 грамів огірочка свіжого, 400 грамів шинки прикопченої, 150 грамів майонезу, 30 грамів соєвого соусу, 200 грамів горошку консервованого, 200 грамів кукурузки і 4 яйця. Ну і, звичайно ж, нам треба всі продукти порізати. Друзі, я особисто дуже люблю пекінську капусту в салати не різати, а рвати шматочками. Тоді салат вам не буде текти. От я можу розбирати її на листочки і от прямо ось так руками її наривати. Сьогодні ж я хочу, щоб більш-менш все було такою довгенькою соломкою, так, щоб вона виходила соломочкою. Але скористайтеся, спробуйте моїм лайфхаком, коли будете робити салат з пекінки, спробуйте листя не порізати, а порвати. Зрізаю капусточку і складаю в салатник. Далі так само соломочкою, як вам зручно, так нарізайте, нарізаю болгарський перець. Пересипаю перець до капусти і далі так само соломкою нарізаю огірочки. Пересипаю огірочки в салатничок, зрізаю сюди дрібненько цибульку зелену. Можете, друзі, дати звичайну цибулю, червону навіть, вона така солодша, трошки замаринуйте її попередньо, якщо немає зеленої цибулі. Відправляю цибулю у салатник. І далі так само соломочкою нарізаю шинку.
Відправляю шинку в салатничок. І нарізаю соломкою яйця. Відправляю яйця в салатник. І тепер, друзі, візьму більшу посудину, тому що мені тут буде складно дуже вимішати, а потім пересиплю назад в салатник. І так, взяла велику миску, пересипаю всі продукти сюди, додаю сюди горошок і кукурудзку, а також до майонезу додаю соєвий соус, злегка солю салат, тому що соєвий буде в салаті, перчу, перемішую. Можна ще сюди додати діжонську або французьку гірчицю, теж буде смачно. Додаю сюди соус. І гарненько вимішую салат. Погляньте, друзі, як це красиво і водночас буде і ситно, і свіжо, і дуже гарно. Беремо красивий салатник, висипаємо салат в салатник. Ось така краса виходить. І що ж, друзі, будемо куштувати. Як на мене, то дуже красиво, свіжо, привабливо, і такий салатик прикрасить любий ваш стіл, і буденний, і святковий. І тут настав момент істини, спробуємо, що ми тут натворили.
Друзі, дуже гарно в цьому салаті пасує і кукурузка, і горошок. Дуже відчувається, що шинка прикопчена, вона додає такого, знаєте, нарядності салату і ситості. Так само яйце додає ситості, перчик додає свіжості, капусточка свіженька. Цей салат можна подавати як влітку, так і на зимовий стіл. Я вам щиро рекомендую спробувати таке поєднання інгредієнтів. Я більш ніж впевнена, що цей салат ви збережете в свої записники. А я вам дякую за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Дякую вам за прихильність, за те, що ви готуєте разом зі мною. Бажаю вам міцного здоров'я, усіх благ, всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. До побачення.